Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? п'ятнадцяте квітня. Сьогодні ми перенесемось у тисяча п'ятсот сороковий рік. Час, коли Галичина ще жила у ритмі середньовічних ярмарків, лицарських сутичок і королівських грамот. Саме тоді, п'ятнадцятого квітня, польський король та великий князь литовський Сигізмунд Перший Старий підписав важливий документ, який став початком великої історії – грамоту на заснування міста для воєводи Яна Тарновського. Ця подія ознаменувала народження Тернополя. Ян Тарновський був не просто воєначальником, він був справжнім стратегом, дипломатом та меценатом. Йому потрібна була фортеця для оборони від татарських набігів, але й водночас зручне місце для торгівлі. І вибір пав на мальовничу долину біля річки Серет. Саме тут почали зводити замок, а навколо нього з'являлися вулиці, крамниці, церкви. Привілей Сигізмунда надавав місту Магдебурзьке право, що дозволяло обирати власну владу, проводити ярмарки та жити за власними законами. Це було справжнє визнання і шанс на розвиток. Тернопіль почав приваблювати купців, ремісників, переселенців з різних земель. Сьогодні ми перенесемось у сімдесят третій рік нашої ери до скелястих висот біля Мертвого моря, де з гордо піднятою головою стояла фортеця Масада. Її побудував ще Ірод Великий, але відомою вона стала завдяки останньому актові спротиву юдеїв проти могутньої Римської імперії. Масада стала символом незламної волі. Після знищення Єрусалима у сімдесятому році нашої ери невелика група повстанців-сикаріїв разом з родинами відступила на вершину Масади. Там за товстими мурами і крутим урвищем вони тримали оборону протягом трьох років проти римської армії на чолі з Луцієм Флавієм Сільвою. Римляни не поспішали. Замість штурму вони будували гігантську насипну дорогу до самісіньких воріт фортеці. День за днем, камінь за каменем. І от коли стіна була майже пробита, відбулася найтрагічніша подія. Захисники, а їх було біля тисячі разом із сім'ями, не бажаючи здаватися у рабство чи загинути від рук ворога, вирішили померти вільними. Вони підпалили всі будівлі, залишили їжу, щоб показати, голод не зломив їх, і один за одним наклали на себе руки. Живими залишилися лише семеро – жінки та діти, які сховалися. Саме завдяки їхнім розповідям світ дізнався про цей неймовірний вибір. Як ви вважаєте, це був героїзм чи відчай? Чи знали ви про трагедію Масади до цього відео? Напишіть про це у коментарях, а також підписуйтесь на наш канал.